Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. А ви загадки любите? А чи знаєте ви багато загадок? А чи спробуєте ви відгадати сьогодні загадку, яку я вам загадаю? Слухайте уважно і відгадуйте. Спорожніли поля, мокне земля, дощ проливає. Коли це буває? Правильно, малята, це буває восени. Так, зараз настала осінь. І йдуть часто дощі, похмуре небо, сонечко мало світить, а спорожніли поля, бо зібрали врожай пшениці, з якої намололи хліба і намололи муки і напекли хліба. На городах теж зібрали великий врожай овочів. А щоб нам згадати, які ростуть овочі на городі, треба відгадати загадки. А коли ми з вами відгадаємо овоч, то ми його покладемо до нашого овочевого осіннього кошика. Тож слухайте, малята, першу загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто ж це така за дівчина? Правильно, малята, це морква. Вона оранжевого кольору, овальної форми. Вона смачна. З неї можна зробити салати різні, додавати в борщ, у суп, бо в ній дуже багато вітамінів. Вона корисна для очей. Ми зелененькі та довгенькі, та хрусткі і смачненькі. Хто ж це такі? Що ж це за овочі такі? Правильно, малята, це огірочки. Покладемо наш огірочок до нашого осіннього кошика. Він зеленого кольору, овальної форми. Слідуюча загадка, що це за овоч? Росте вона на грядках і вся вона у латках.
Так, малята, правильно, це капуста. Ось вона яка, зеленого кольору і має багато-багато листочків. Із капусти можна зробити смачний салат, можна квасити капусту, тушкувати, можна зварити з капусти смачний борщ, тому що в капусті дуже багато вітамінів. Має червоний бік, смачненький, з нього давлять сік. Росте в городі на кущі. Що це за овоч, малята? Відгадайте. Так, це помідор. Він червоного кольору, круглої форми. Поміду-, з помідора можна зробити салат. Помідор можна додавати як сік до борщу. Помідори можна консервувати у банки, так як і огірочки, тому що в них дуже багато вітамінів. Ще загадка. Одну кинув у землю, ціле відро зібрав. Що ж це такий за овоч, малята? Правильно ви відгадали, це картопля. Картопля коричневого кольору. Вона овальної форми, вона дуже смачна, багата вітамінами. Її можна жарити, можна тушкувати, можна зварити з неї суп або борщ. У картоплі дуже-дуже багато вітамінів. Ми теж її помістили, зібрали до нашого осіннього кошика. Я кругленький хлопчик, маю, як у мишки, хвостик. Червоненький та темненький, у борщі я смачненький. Що це за овоч такий? Відгадайте, малята. Так, правильно, це буряк. Буряк, він фіолетового кольору.
Круглої або овальної форми. Він дуже багатий вітамінами. Буряк додають до борщу, буряк тушкують, з буряка роблять смачні салати. Ми теж його зібрали до нашого осіннього кошика. І остання загадка, малята. Слухайте уважно, щоб відгадати, що це за овоч такий. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, малята, правильно, це цибуля. Вона оранжевого кольору, кругленької форми. Цибулю додають до різних салатів, цибулю додають до борщу, до супу, бо цибуля теж дуже багата вітамінами. Ви, малята, молодці, відгадали правильно всі загадки. То ми з вами зібрали великий, багатий осінній кошик із овочів.